Уявити себе справжніми поліцейськими, одягнувши їхні обладунки та поїздивши в поліцейському авто. Здавалося, так мало потрібно дітям для щастя. Напередодні Міжнародного дня дітей працівники поліції охорони завітали до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у селі Хмільниця, аби подарувати його вихованцям не лише різні потрібні речі, але й позитивні емоції.
Ми приїхали привітати діток з останнім дзвоником, побажати їм гарного відпочинку під час літніх канікул, пограти з дітьми, показати, чим займається поліція, ким ми працюємо, що таке поліція охорони. Діти – це наше майбутнє, і щоб діти розуміли, що поліція – це є друзі.
Найважливіше для наших дітей, коли з ними спілкуються, коли їм щось розказують, коли з ними проводять час. Тому у нас і спілкування, і футбол, і різні якісь спільні заняття. І я дуже вдячна за те, що вони навіть дозволяють приміряти обладунки, побути в машині, тому що наші дітки такого не бачили, їм то дуже цікаво. А поліція, форма, вона дуже приваблює дітей, тому для них це і цікаво, і корисно, і необхідно.
Уже традиційно щороку поліцейські приїжджають до цього закладу, аби зіграти з дітьми футбол, проте через дощ цього разу грали в шахи. І діти показали неймовірні результати, кілька разів обігравши поліцію.
Ми цього року захотіли взяти реванш, але в зв'язку із погодніми умовами, я думаю, ми приїдемо найближчими днями і візьмемо реванш.
Наразі в Центрі соціально-психологічної реабілітації в селі Хмільниця перебуває 31 дитина віком від 3 до 18 років. Основною метою таких закладів є допомога дітям у подоланні певних дитячих травм і повернення їм радості дитинства.
У нас дітки проживають, ми займаємося вихованням, організовуємо їм дозвілля, навчаються дітки у місцевій школі, намагаємось виховувати справжніх українців. Тому що діти – це майбутнє України, і яким ми його зробимо, таким буде наше майбутнє і таким буде їхнє майбутнє.
Від початку повномасштабної війни діти разом з вихователями сплели понад 300 маскувальних сіток.
Зараз ми плетемо сітки маскувальні для хлопців. Наші сітки є на півдні, на сході, на кордоні Чернігівської, Сумської області. Крім того, Що працівники у нас займаються плетінням сіток, допомагає і дітвора. Вони самі хочуть, вони самі підключаються. У нас була ще і випічка, але зараз, на жаль, ми припинили, ну, думаю, відновимо. Але дітей це дуже захоплює, їм дуже подобається, і вони відчувають свою причетність до того, що відбувається в Україні.
Усміхнені, позитивні й активні. Всі діти заслуговують на щасливе дитинство, попри війну та попри можливі складні ситуації в родинах. І це щастя та добро може подарувати їм кожен небайдужий дорослий.